Поезія Наталії Кривдюк. "Правда життя", дві тисячі чотирнадцятий рік. У кожного своя правда. Тупа, вузьколоба або як броня. У кожного своя рада. Чи в застінку битись, чи йти навмання. У кожного своя совість. Одним діяти і звершати, іншим дивитись здаля. У кожного своя плата, чи хліба окраєць, чи нектару горня. У кожного Богом дана душа. Чому ж така різна її ціна? У кожного мати єдина і земля, де народився, найкраща вона. У кожного різна радість, то всіх обігріє, а то зловтіша. У кожного й своя милість. Одна нагодує, інша ж доріка. У кожного своє небо, чи принизливо високе, чи затишне, низьке. У кожного б'ється серце, лиш би не байдуже, лиш би не черстве.